Сестри, ми дякуємо за те, що ви слухали нашу молитву. У нас маленьке коротеньке слово для вас. Якщо вас вже покинула надія, і ви вже більше ні на що не можете надіятися, ні на гроші, ні на здоров'я, ні на зв'язки, ні на друзів, навіть не на рідних і близьких, то є той, хто ніколи вас не покине. Надійтесь на нього в ім'я Ісуса Христа. Це Ісус Христос, в ім'я Ісуса. Просто зараз, де б ви не були, що б ви не робили, зверніться до Нього, і Він, Він вам допоможе в ім'я Ісуса Христа. І є така маленька притча, я в двох словах вам її розкажу. Колись е, зруйнувався корабль, чоловік попав на необітаємий острів, і він шукав їжу, потім збудував будинок, потім його сили вже почали покидати. І він, бач, пішов сильний дощ, ударила молнія, і цей будинок почав горіти. І він змолився до Бога і каже: чому ти, Боже, мене покинув, навіть цей будинок забираєш від мене. І в цей момент він потеряє сознання. І коли він відкриває очі, дуже багато людей прийшло до нього. І він каже: ви звідки? А вони кажуть: ми побачили вогонь, який горів, і приплили на вогонь. Так що хай цей вогонь горить в ваших серцях Духом Святим в ім'я Ісуса Христа. І Бог обов'язково пішле до вас тих, хто вам потрібен для вашої допомоги. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.